Привіт, друзі! Сьогодні я приготую салат з крабових паличок. У зв'язку з тим, що крабові палички мають нейтральний, але водночас ніжний та приємний смак, вони вдало будуть гармоніювати з соковитими овочами. Крабові палички нарізаю на акуратні кубики. Відварені яйця також нарізаю кубиками. Мілко подрібнюю зелену молоду цибулю. Свіжий огірок нарізаю кубиками. Салат солю заправляю майонезом і всі інгредієнти ретельно перемішую. Такий салат з крабовими паличками дуже простий у приготуванні і складається з недорогих продуктів. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал до нових зустрічей.